Якщо скажете, де поставити, щоб вони лікували наших хлопців за ті гроші, які держава виділяє на це.
Оборудование более современное, потому что у нас как бы, ну, посмотришь так, пооставалось все еще старенькое.
Знайомившись з повним списком, отриманим списком потреб Київського військового госпіталю, відповідні потреби будуть передані нашим іноземним партнерам для опрацювання можливих постачань до України в якості гуманітарного вантажу. Крім того, з хлопцями поспілкувався особисто і в разі необхідності потреби, ліки, ще щось, що в Україні є недоступним, недосяжним. В такому випадку їхні просто прохання будуть передані українській громаді.